Традиційно подивимось на фотографію і спробуємо впізнати об'єкт на фотографії. На вашу думку, тут або станція Тяньгун, або Салют-2, або Міжнародна космічна станція, або станція Skylab. І сьогодні ми детально поговоримо про цю та інші орбітальні станції. Отже, друзі, давайте дивитися. Так, досить багато правильних відповідей. Тут дійсно показана станція Skylab, американська станція, яку запустили у 1970-х роках. Як правило, сьогодні орбітальні станції є такими, що будуються з різних частин, але на це теж є певна причина і не обов'язково так має бути. Більш ніж 100 років минуло, як люди стали планувати, що на орбіті Землі щось можна робити, можна жити, працювати, досліджувати, шпигувати за іншими країнами. Наприклад, завжди цікаво ставити експерименти, які дійсно неможливо провести на Землі, створювати нові матеріали або досліджувати нові технології, які знадобляться людям для польотів у космос наступні десятиліття. І давайте справді подивимося, наскільки інноваційною була ідея Вернера фон Брауна. Він у 1956 році розповів нам про орбітальну станцію. По центру ми бачимо ядерний реактор, який живить станцію. Ось тут знизу до станції можуть пристиковуватися космічні кораблі. І що цікаво, ця станція, за задумом Вернера фон Брауна, має штучну гравітацію. Ось це, так би мовити, колесо обертається навколо центральної осі, робить 3 оберти на хвилину, і завдяки цьому люди можуть перебувати на станції з штучною гравітацією. Вони дійсно можуть ходити по підлозі, вони можуть відчувати те, що ми відчуваємо на Землі. Поки що на орбіті, як ви знаєте, жодної станції з подібними якимись умовами не існувало. І подивіться, це була ідея ще 1956 року. За ідеєю фон Брауна, тоді на такій станції мали працювати 50, 60, може 80 людей, які мали робити різні речі, зокрема, шпигувати за іншими країнами. Ось така була ідея. Як бачите, досі багато в чому вона не є виконаною. Як ви думаєте, яка орбітальна станція стала найпершою в світі? Отже, найперша в світі орбітальна станція – це або Skylab, або Freedom, або Салют, або Мир. Насправді станцій було більше. Давайте глянемо, який вибір зробила більшість наших учасників. Це є станція Салют. Ось вона, дійсно, перша в світі орбітальна станція. Отримала вона назву Салют, але не все так просто. Перший екіпаж мав вирушити на станцію під час місії «Союз-10», але вони так і не змогли зістикуватися. Космонавти були вимушені просто повернутися на Землю. Станція залишилась безпілотною на орбіті. І вже під час місії «Союз-11» нарешті людям вдалося потрапити на станцію. Але буквально першого ж дня Сталася задимленість, тобто майже пожежа фактично, і космонавти були вимушені ночувати в космічному кораблі, на якому вони прилетіли. Взагалі-то ця станція мала використовуватись для багатьох потреб, зокрема для спостережень запуску ракети носія Н-1, про яку ми говорили і у попередніх відео. Як ви пам'ятаєте, ця ракета мала використовуватися для запуску радянських космонавтів для пілотованих польотів на місяць, але всі чотири запуски тоді були цієї ракети невдалими. Що ж до місії «Союз-11», то багато було різних неполадок, і після тої пожежі і задимленості вони взагалі вирішили, що потрібно обмежити кількість часу перебування на станції. Вони не спостерігали за запуском Н-1, можливо, і не страшно, тому що запуск був, як ви бачили щойно на відео, невдалим. І ось ці троє космонавтів, Добровольський, Волков і Пацаєв, вони сіли назад у свій космічний корабель, і під час повернення на Землю сталася розгерметизація, і троє космонавтів приземлилися, але вони всі були мертвими. Що тоді сталося, ми поговоримо в одній з найближчих наших тем і у одному з найближчих наших відео. А зараз будемо вирушати далі. Станція Skylab. Як ви думаєте, які космічні кораблі доставляли астронавтів американських на станцію Skylab? Аполлон, Gemini, Mercury або Crew Dragon? Від мене є підказка. Станцію запустили у 1973 році. Давайте разом дивитися. Справді використовувалися лише космічні кораблі типу Аполлон, саме ті, які використовувалися для польотів на місяць. Станція насправді унікальна. В чому її особливість? Це, звісно, розміри. Вона складалася лише з одного модулю, майже 7 метрів у діаметрі. Такого ні до, ні після не було на жодній станції. Кожен мав майже кімнату, в якій вони могли ночувати. У них була кімната там, де вони могли приймати їжу, у них були можливості займатися спортом, вони могли приймати душ, вони могли робити те, що зараз астронавти не можуть робити на орбіті. Я думаю, це варто окремо прокоментувати, що ви думаєте, чому більше такого не запускали. Секрет тут у тому, що це насправді третій ступінь ракети носія Сатурн-5. Та ж сама ракета, яка використовувалася для запуску астронавтів до місяця. І остання ракета фактично була використана для запуску цієї орбітальної станції.
І можемо подивитися на щасливого астронавта Піта Конрада. Такі умови були тільки там. На сьогоднішній станції МКС такого немає. Астронавти вимушені користуватися лише вологими серветками або ще чимось. А тут, подивіться, майже королівський номер. Що ви про це думаєте? Буду радий почитати ваш коментар. А ми будемо дивитися. Подивіться, це реальні кадри з орбітальної станції Skylab. Астронавти просто могли бігати по стінах. Наскільки там було багато місця. Порівняйте з МКС сьогодні. Що ви про це думаєте, правда? Надзвичайно. Ось він, до речі, останній запуск ракетоносія Сатурн-5, і можна подивитися ось тут, там, де третій ступінь Сатурн-5, він був перероблений фактично у орбітальну станцію. Тут насправді не все так було гладко, так би мовити, тому що під час запуску сталася велика, досить значна неполадка. Тут у станції, ви можете роздивитися, є так званий мікрометеороїдний щит, але під час запуску цей щит відірвало. Одна сонячна панель відірвалася разом з ним, залишилася інша сонячна панель, але вона не розкрилася. Станція фактично лишилася без електроенергії і починала перегріватися. Її запускали, звісно ж, без астронавтів, тому одразу стало ясно, що потрібно терміново робити ремонт. І вже перший же екіпаж, який вирушив у місії, яку назвали Skylab 2, мали розгорнути спеціальний захисний щит. Саморобний, як ви бачите. Ось таке майже простирадло прикріпили на станції, щоб вона не перегрівалася. І це були перші такі масштабні роботи, які взагалі робилися на низькій навколоземній орбіті Землі. І ось давайте подивимося, це справжні кадри запуску станції Skylab. Ось як мали виглядати два основних модуля сонячних панелей, але зрештою лишився тільки один модуль. І ось можемо подивитися, як жінки та інші працівники разом зараз просто зшивають цю спеціальну тканину, яка, зрештою, стала тепловим щитом, і станція могла працювати ефективно і не перегріватися від сонця. Ось ми бачимо астронавтів, які працювали тоді і виконували ці дії для порятунку станції. Це дійсно було неймовірно. І ось вона, ця рятівна місія, яка тривала 28 діб, потім 60 діб місія Skylab 3 і Skylab 4 майже 3 місяці. Але далі люди на Skylab не літали. Кошти були переспрямовані на інші проєкти, які тоді розробляли Сполучені Штати Америки. Станція залишалася в безпілотному варіанті на орбіті, але вже на той момент на ній багато що зробили. І багато було зроблено відкриттів, зокрема, використовуючи той телескоп, це був сонячний телескоп, були відкриті, зокрема, корональні діри.
Планувалося цю станцію все-таки використовувати далі. За допомогою чого, як ви вважаєте, планували підняти орбіту станції? Тому що, як ви знаєте, кожен об'єкт, який обертається навколо Землі або якогось іншого космічного об'єкту у космосі, він може з часом змінювати свою орбіту. А якщо у цього космічного тіла ще є атмосфера, то атмосфера є чинником, який гальмує апарат або гальмує станцію, вона з часом знижує свою орбіту і може згоріти просто в атмосфері. І от що потрібно було, що планували запустити до станції Skylab, щоб підняти її орбіту і продовжити її роботу. Чотири варіанти ви бачили на екрані. Давайте подивимося, що вибрали більшість. Взагалі-то Америка планувала запустити Space Shuttle. Але, як ви пам'ятаєте, перший політ шаттла 1981 рік, а станція Skylab змогла бути на орбіті лише до 1979 року. Як бачите, не встигли американці тоді, і станція просто згоріла, вона цілих 6 років перебувала безпілотною, і нічого вони з цим зробити, на жаль, не змогли. Давайте дивитися, що було в той час у Радянського Союзу. Після польоту «Салют-1», звісно, Радянський Союз запускав і наступні станції, але зверніть увагу, що дійсно про них дуже мало відомо. Деякі запуски були невдалими, про це ми теж сьогодні ще згадаємо. І зверніть увагу на станції «Салют-2», 3 та 5. Це взагалі були військові станції, про них надзвичайно мало відомо. Там робилися якісь досліди засекречені, а також робилися спостереження за Америкою, зокрема. Отже, «Салют-6» та «Салют-7» – це були дві останні станції з такою назвою, але насправді не всі. Зверніть увагу, мало хто знає, можна назвати базовий блок станції «Мир» фактично станцією «Салют-8». Так само навіть станція МКС, Міжнародна космічна станція, її базовий блок фактично планувався для станції «Мир-2». І цей же базовий блок, він був дуже багато в чому схожий на ту ж саму станцію «Салют-7». Ми сьогодні вже згадували про запуск місії двох космічних кораблів «Союз» до станції «Салют-1». Потім наступна станція, вона залишилася фактично без номеру, тому що Радянський Союз те, що запускалося невдало, він не називав. Далі ми бачимо станцію «Салют-2», вона не дуже довго працювала, як ви бачите, фактично не працювала. Ще один об'єкт, який так і не досягнув до орбіти, залишився без номера. Станція Skylab далі була запущена, про яку ми сьогодні згадували. Станція «Салют-3», військова станція, і космічний корабель «Союз». Далі ще одна станція «Салют-4», також з космічним кораблем «Союз».
Тут показано для порівняння зустріч радянського та американського космічних кораблів місії «Союз Аполлон», про яку ми говорили у попередньому відео, там, де відбулася зустріч п'ятьох астронавтів та космонавтів. Станція «Салют-5» з космічним кораблем «Союз», станція «Салют-6», станція «Салют-7» з ще одним блоком, який до неї був приєднаний. Це була на свій час найбільша орбітальна станція, яка тоді існувала. Ну і далі ми вже бачимо нове покоління, яке змінило історію орбітальних станцій, і вони стали більше схожими на такий собі конструктор, який складався з багатьох елементів. Але, звісно, основною причиною в цьому було просто неможливість доставити в космос щось дуже велике. Я вам зараз покажу такий досить маловідомий факт, але часто ним спекулюють. Давайте разом розберемося, чи це справді відбувалося. Під час роботи станції «Салют», «Салют-7», була така історія, що через помилки оператора на Землі і через певні неполадки в системі управління зі станцією був втрачений зв'язок, вона перестала орієнтуватися правильно на орбіті, перестали нормально заряджатися батареї, і вона вийшла з ладу. Тоді на ній не було космонавтів в цей час. І ось в 2011 році з'явився фільм псевдодокументальний, там, де ось ця організація, яку ви бачите на екрані, заявила, що американці планували захопити цю станцію. Тобто вони мали прилетіти на Space Shuttle і хотіли вкрасти з орбіти радянську орбітальну станцію. Що ви про це думаєте, друзі? Чули ви про це? Якщо так, напишіть, що ви читали. Якщо ні, теж напишіть свої емоції. Як ви думаєте, чи таке могло взагалі існувати? Давайте разом розберемося, чи це правда. Використаємо звичайну логіку. Отже, станція «Салют-7», які її були розміри? 16 метрів приблизно у довжину і трохи більше 4 метра в діаметрі. Це якщо не рахувати сонячні панелі. І станція при запуску мала масу дещо меншу за 20 тонн. Але потім, ймовірно, вона стала важчою, тому що постійно до неї щось довозили екіпажі наступних місій, її дозаправляли паливом для того, щоб вона могла керувати своєю орбітою, і доукомплектовували різними там приводами, тож вона, напевно, ну, мінімум 20 тонн вона точно лишалася. Давайте подивимось для порівняння, що міг доставляти і забирати з орбіти космічний корабель Space Shuttle. Дивимося на вантажний відсік, він нас цікавить найбільше, тому що він може відкриватися на орбіті, може щось вивантажувати, наприклад, запускати такі супутники, як космічний телескоп Хаббл, так, які були одним з того, що найбільше запускали ці шатли. І давайте порівняємо. Так, вантажний відсік шаттл, виявляється, міг вмістити всю орбітальну станцію «Салют».
Уявляєте? Тобто він був і довшим, і трохи ширшим. На орбіту Space Shuttle, одним із оцінок, міг доставляти до 24 тонн вантажів. А от забирати, зверніть увагу, він міг лише до 16 тонн. І ось тут ось ця теорія пропагандистського Роскосмосу ламається на друзки, тому що Space Shuttle просто не міг би забрати такий великий вантаж. Це ж був час, коли в Радянському Союзі всі технології були засекреченими. Американцям потрібно було прилетіти на станцію, її уважно дослідити, якось від'єднати сонячні панелі у відкритому космосі. Конструкція була невідома. Вони мали придумати, як цю станцію закріпити в вантажному відсіку, щоб космічний корабель міг здійснити посадку, і це навіть якщо забути, що станція була важчою за можливості самого Space Shuttle. Ну і тепер останнє. Давайте поміркуємо. Так, розробки Радянського Союзу Сполученим Штатам були б цікавими. Але я думаю, що навіть тоді мало хто б міг би наважитись на таку зухвалу операцію, тому що це дійсно могло б коштувати конфронтації з Радянським Союзом. Це була холодна війна. Тож, ось вам відповідь. Цього тоді не було. Станція, зрештою, і далі була пілотована. І більше того, є навіть свідчення, що ця історія походить від пропозицій Сполучених Штатів Америки, які дійсно запропонували Радянському Союзу: давайте ми вам допоможемо відремонтувати станцію. Але, як кажуть, Радянський Союз відмовив тоді. Цікава історія, правда? Напишіть свій коментар, що ви про це думаєте. А ми зараз перейдемо до станції Мир, яка дійсно була новим етапом в розвитку орбітальних станцій. Перший її модуль з'явився на орбіті у лютому 1986 року. І далі за 10 років фактично ця станція була добудована. Її відвідало 15 різних експедицій і цілих 104 космонавти, 12 країн. Станція справді працювала втричі довше, ніж планувалося, але це, звісно, і викликало велику-велику кількість проблем. Ось тут можемо подивитися, різним кольором наведено різні блоки цієї станції. Зокрема, зверніть увагу на центральний блок. Фактично, це і є станція Салют-7 в дещо зміненому вигляді. А також можете звернути увагу на космічний корабель «Союз» та транспортний корабель, вантажний корабель «Прогрес», який доставляв вантажі і забирав їх зі станції. Також давайте глянемо на ось це дуже цікаве фото. У 90-х роках відбувалася активна співпраця, різні шатли і неодноразово відвідували станцію Мир. І це в основному спочатку, як бачите, були місії шатлів Атлантіс, потім один політ Endeavour, і останнє стикування відбулося у 1998 році шаттл Discovery. Тобто це дійсно був обмін досвідом. Космонавти і астронавти перебували на станції з різних країн, і американські, і інших країн. І давайте подивимося на деякі такі будні станції, тому що в новинах, я пам'ятаю сам, у 1990-х роках дуже часто в новинах розповідали про якісь неполадки на станції Мир. І дуже багато такого всього було у 1997 році. Наприклад, на станції сталася пожежа через неполадки системи генерації кисню. І екіпаж, який за процедурою мав би евакуюватися, він не зміг це зробити, тому що пожежа сталася там, де по дорозі до космічного корабля «Союз», який мав би евакуювати мешканців станції, космонавтів. І вони були вимушені щось думати, зрештою врятувалися, бо встигли одягнути протигази, які у них там були, і змогли так чи інакше відремонтувати станцію, щоб працювати на ній далі. Теж дивіться, вже наступного місяця сталася інша проблема теж з системою генерації кисню. Відбувся витік отруйної речовини, яка називається етиленгліколь. Через відмову у системі охолодження піднялася температура до 50 градусів. Подивіться, 50 градусів на станції – це вже майже рекорд, який можна тільки на землі бачити. Якось так-сяк змогли відремонтувати, але остаточно ремонт був зроблений лише пізніше, вже наступні місяці, використовуючи доставки запасних деталей, які привезли місії «Прогрес» та «Атлантіс». І ще одна, так само нештатна ситуація 1997 року. Подивіться, я думаю, тут неозброєним оком видно, прилетів космічний корабель, який мав у штатному режимі здійснити стикування. Тестували тоді цю систему, але зрештою корабель полетів трохи не туди, здійснив таран станцію «Мир», навіть з'явився отвір, почалась розгерметизація. Космонавти думали, що їм робити, вони екстрено закрили люк, таким чином обірвали електропостачання. Ви можете помітити, що цей блок, він мав цілих 4 таких великих модулі, які виробляли електроенергію, і фактично станція втратила майже половину своєї генерації енергії, а пробоїну тоді, як вони не намагалися, вони так і не змогли її закрити. І цей модуль вони далі не змогли використовувати. Він не міг бути вже герметичним. І ось подивіться, фотографія, яка наочно показує, що станція «Мир» була не такою мирною, так? Події там не були такі уж безтурботні. Ну і давайте ще раз подивимося, що відбувається і наскільки часто потрібно коригувати орбіту орбітальних станцій. Зробимо це на прикладі якраз станції «Мир». Ось видно, як змінювалася висота її орбіти.
І можемо бачити ось остання фотографія, те, що від станції лишилося у 2001 році, коли було вирішено, що далі не будуть піднімати її орбіту, тому що вже на сцену, так би мовити, виходила наступна орбітальна станція, але не ця. Тут ви бачите станцію Свобода, Freedom. Її планували американці ще у 1970-х, 80-х роках. Як ви пам'ятаєте, після станції Skylab американці вже не запускали орбітальні станції. Ви можете помітити, що конструкція дійсно, на що це схоже? Я думаю, що ви вже помітили, так? Що це дійсно нагадує нам знайому конструкцію, знайомий об'єкт, який сьогодні ми називаємо Міжнародною космічною станцією. Можна здогадатися, так, що багато розробок, які планувалися для станції Freedom, були втілені уже в створенні наступної орбітальної станції, яку ми сьогодні знаємо як МКС. І у продовженні нашої теми ми поговоримо з вами про те, як астронавти літають на МКС. Серйозно це впливає на здоров'я людей, які проводять на станції півроку, іноді рік, іноді навіть довше, і як вони потім відновлюються. Ми поговоримо про те, як можна спостерігати станцію МКС, куди саме дивитися і в який час, і чи можна це побачити в Україні, ми про це поговоримо. І, звісно, згадаємо з вами про наступні орбітальні станції. Слід чекати фактично уже в цьому десятилітті. Ось у цьому віконці ми бачимо, так, це так звана купола, тобто це один з модулів станції МКС, який дозволяє в досить таких відносно комфортних умовах спостерігати поверхню Землі. І про це детальніше ми поговоримо у продовженні нашої теми у наступному відео. Це лише частина нашого циклу про історію пілотованої космонавтики. Ми сьогодні та наступного тижня поспілкуємося детальніше про орбітальні станції, тому що дійсно дуже багато маловідомих фактів, про які слід згадати, і дуже багато таємниць, які були, зрештою, небезпечними ситуаціями, які ми обговоримо, тому що не тільки на орбітальних станціях ставалися різні катастрофи, які іноді навіть забирали життя людей. Про це ми детально поговоримо у наступній темі. І, звісно ж, у нас буде тема про рекорди пілотованої космонавтики, коли і в який час літала максимальна кількість людей, скільки вони перебували в космосі, і багато інших рекордів, пов'язаних з космонавтами та астронавтами. Про це вже незабаром. Ну і, звісно ж, зустріч про космічні музеї, де ми зможемо разом у віртуальній екскурсії помандрувати найцікавішими експонатами, які можна побачити в різних куточках світу. Тож, дякую, друзі, що ви з нами і що завдяки вашій цікавості до астрономії космосу ми можемо і далі спілкуватися разом і обмінюватися досвідом.